Погода в Україні скоро стане морозною. Сильніше похолодання очікується після 20 листопада. Після цієї дати температура повітря вночі опуститься до -5 градусів, а вдень в середньому триматиметься на рівні 6 градусів. За попередніми розрахунками, до кінця місяця потепління не прогнозується. Очікується, що на кінець місяця температурний фон буде нижчим за норму в окремі дні. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Синоптики уточнили, що холодати почне вже з цих вихідних, 11-12 листопада. Саме в цей період часу насувається атмосферний фронт. Водночас синоптики зазначили, що сніг найближчим часом випаде лише в Карпатах. Також погода на вихідних зміниться, оскільки буде активний циклон. Будуть опади у вигляді дощу, у Карпатах мокрий сніг. На високогір'ї Карпат температурний фон від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла, зазначили синоптики. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!